Всім доброго дня! У нас сьогодні проходить фотосесія сімейна. Ми вже пофотографувались трошки в студії. Тепер ще на дворі. Приїхали гості із Kentucky, вони наші родичі, дворідний брат чоловіка. От дивіться, яка тут це наша гора листя, зараз, мабуть, пригодиться.
Я можу тут?
Ой, які гарні листочки.
Я можу тут?
Вчора згрібали, згрібали і закінчився бензин, не закінчили. Прийдеться докупити і тоді все це закінчити цю роботу.
А він може стояти, мабуть. Так, бери його за руку.
Ось.
Ага. О, а
О, є!
Бери за ручку Матвійка.
Нелі постав на, на Андрію сторону.
А, окей.
На ту сторону.
Нелечка, йди стань біля тата, мама.
Або хай, о, хай вони беруть посередині, хай бере двоє її.
А, да?
I like it, I like it.
Нелічка, йди вставай біля Матвійка.
Іди назад туди.
Постав отак посерединки, давай.
Матвійко, за ручку будеш тримати.
І будемо топ, топ,
Треба.
Сейчас.
We have to go walk. Нельчика, бери
Так.
Вже дітки трошки потомились, але ще хочемо сфотографувати
його ручку.
все, давай.
і на дворі їх.
We just start walking with him.
Готові? Всім привітик. Знову у нас photoshoot. <laughs> Зараз Казна фотографую, приїхали гості до нас.
Да.
Вже діти потомилися, все, от вони йдуть. Давай, йдемо, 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 йдемо.
Последні минутки.
Вот так, все, молодці, молодці, справляються.
Дуже гарно вділись, так стильно.
Так, все.
А ну стань.
Вони вділися під студію, не під outdoors, бо ми сьогодні більше їх фотографували в студії, а зараз вийшли трошки на дворі пофоткати.
Should we do one of us looking at them?
Так. Look at each other. Go. Back. Окей, look на малих, на малих і прямо зараз, давай. Вот так, да.
Ось яка зараз красота.
Мальчик, мальчик, чекай, трошки.
Прямо листя падає.
Так.
Гарна прогулочка в лісі.
Є, все. Хорошо, може, остав, оставляй їх, оставляй їх, їх. Двох, двох. Хай так, тримай, хай він її, хай вона його тримає.
Нельчика, тримай ручку.
Отак, во.
Тримай мене.
Опс. Андрій, відведи їх трошки назад, трошки назад.
Нельчика, ти сюди будеш тримати ручку, будеш з ним йти.
Да.
Будеш ти і Матвійко саме йти.
<laughs>
О, іди, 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 іди.
Давай, топ, топ.
Ой-ой-ой, його вже сил вообще немає.
Тримай його ручку.
Топ, топ.
Вже замучили геть.
Тримай, тримай сильно його ручку.
Остав його, остав, вже все. Хай сидить, во. О, отак лучше, да?
Не перемивитися йому.
Матвій!
А ми не взяли з собою?
В голові багато що хочеться зробити, але...
Він може сидів би на холодці.
От яка колодочка хороша.
В листя, в листя.
Зараз пригодиться нам.
Йдемо туди зараз.
Він так же сам туди йде.
А.
Щас, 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 щас. О, що там?
Наам. Наам.
That's good, that's good. Андрій, Андрій, постав, став, став. I like it. This is good one.
Сам позирує.
Матвійко, Матвійко, наам, наам.
Треба витерти.
Матвійко, наам, ам, ам, ам. Матвійко, ам, ам.
Oh, yes, yes, класно.
Матвійко, ам, ам.
А ну, Андрій, кинь над ним листя трошки взаді. Ззаді, под- да, тільки подбрось і убігай.
Багато так візьми.
Let me know when.
Багато візьми. One, one, two, three, go.
Ой, ззаді.
It's okay, it's good. One more time, давай. I like it, so good. Wow, we got good shot.
Матвійко.
<laughs>
He's enjoying himself.
Maybe Nelly should sit on the пеньочок next to him.
Давай, да, да, посади Нелі.
Тато буде теж кидати. Буде класна фотка. Сідай тут на пеньочок. Сідай, сиди.
Окей.
Uh, fix her legs, her legs.
О, де.
And her dress, pull it over her knees.
А тако?
Да.
Так. Зараз підкину.
Прямо з ними. <laughs> Все.
Підкину тобі.
Матвійко, Матвійко, Матвійко. Ам, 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 ам.
О, yes, yes, yes.
Let me know when.
А, да, да, збоку. Давай з тої сторони, Андрій. І ти будеш, да, сразу ближче. Трошки ближче до мене. Отак, все, ready?
Матвійко!
One, two, three, go.
Ей, да, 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 да. Нелечка, сюди дивись. Нелечка, треба на дядю дивитись.
Ще раз давай, ще.
На дядю треба дивитись.
Сюди, давай ще. А, на братчика хай дивиться, на братчика. Давай ще разок.
Дивись на Матвійка.
Go, Андрій.
Цьом, цьом, ще. Зараз тато скаже, коли цьом, цьом, окей?
I like it. I like. Давай ще раз.
Почекай, почекай.
Давай, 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 Андрій, Андрій.
Давай цьом, цьом роби йому.
Цьом, цьом.
Боже, ще, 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 ще.
I like it. Все, ви спіймали. <laughs>
Все, молодець.
Класно. А, такі класно.
Єй! Два, три. А ну високо, високо. О, да більше і високо. Більше, більше, багато, багато.
Сімейні фотографії закінчились, тепер ще з дітками трошки пофотографіруємо.
О, дай, раз, два, три. Вау!
Клас.
Go.
Кидай.
Кидай. Раз, два, три, давай.
Є!
Вау!
Що ж, друзі, закінчили ми бистрий фотошут для мого двоюродного брата. Я деякі попробую фотографії поставити в кінці. Надіюсь, було вам інтересно. Бачите, з дітьми треба працювати. Вони люблять плакати, бігати, кричати. І іноді приходиться бути на їхньому уровні, щоб зробити гарні фотографії. Ну, ми, кажеться, зробили. Що ж, ідіть, скролайте, дивіться і пишіть, що ви думаєте. Надіюсь, було інтересно.